Привіт усім! Сьогодні ми беремося за, мабуть, найголовніший документ для кожного, хто готується до ЗНО – офіційну програму з української мови та літератури. Ну що, давайте її розкодуємо разом. Бувало таке, що відкриваєш цю програму, а там стільки всього, купа термінів, вимог, і здається, що це просто неможливо все осягнути. Якщо це знайоме відчуття, то повірте, ви точно не одні. Але без паніки. Ми тут якраз для того, щоб перетворити цей, на перший погляд, страшний документ на, знаєте, на таку собі стратегічну карту, на чіткий план, який допоможе впевнено рухатись до мети. Так, ось що у нас сьогодні в плані. Пробіжимося швиденько, спочатку розберемося, що це за програма така, потім зануримося в мову, далі в літературу, подивимось на список творів, чек-лист наголосів і наостанок складемо чіткий план дій. Поїхали! І так, розділ перший. Декодуємо програму. Треба зрозуміти, що програма ЗНО – це не просто список тем, які треба вивчити. Ні, це, по суті, таке собі креслення всього іспиту. Воно показує, за якою логікою побудовані завдання і що саме від нас хочуть побачити. І ось тут найголовніше. Є два моменти – що треба знати і що треба вміти. Тобто, мало знати правило, ну, скажімо, про не з дієсловами. Треба вміти це правило застосувати на практиці, знайти помилку в реченні і виправити її. Програма постійно наголошує на цьому. Знання плюс навичка – це і є наш ключ. Ну що ж, переходимо до першого великого блоку мовного компонента. І тут програма все розкладає дуже логічно, знаєте, ніби ми будуємо дім. Починаємо з фундаменту, це звуки, фонетика, і поступово піднімаємося аж до даху, тобто до складних синтаксичних конструкцій. Погляньмо на цю табличку. Тут, по суті, вся структура мовного блоку. Фонетика, лексикологія, морфологія, синтаксис – все по поличках. І зверніть увагу, навпроти кожної теми конкретна навичка. От, наприклад, морфологія. Мало просто знати, що існує сім відмінків. Ні. Треба вміти, скажімо, поставити іменник у родовий відмінок множини без помилок. Тест перевіряє саме це – вміння застосовувати знання. А ось це просто цитата скарб з офіційної програми. Послухайте. Повинен вміти знаходити і виправляти помилки. Не просто знати правила, а бути таким собі редактором, який активно працює з текстом. Це і є головна ідея іспиту – не пасивне зазубрювання, а активний аналіз. Так, з мовою, здається, розібралися. Рухаємось далі, до другого кита, на якому тримається ЗНО, до літератури. І тут треба відразу зрозуміти, просто прочитати твори буде замало. Програма вимагає занурення в епоху, в історію, в культурний контекст кожного тексту.
І це справжня подорож у часі. Ми починаємо з усної народної творчості, проходимо через давню літературу, класиків дев'ятнадцятого століття, торкаємося трагічного розстріляного відродження, знайомимося з шістдесятниками і доходимо аж до сучасності. І дуже важливо розуміти, чому одна епоха змінювала іншу. Це ключ до розуміння самих текстів.
Крім самих творів, звичайно, є теорія. І тут є моменти, де легко заплутатись. Ось, наприклад, сюжет і композиція. Простими словами, сюжет – це що сталося, послідовність подій. А композиція – це як автор нам про це розповів, як він усе скомпонував, або гумор і сатира. Перше – це добрий сміх, а друге – вже злий, викривальний. Тести дуже люблять перевіряти саме такі, здавалося б, дрібні відмінності. А ось і воно, серце всієї літературної частини. Обов'язковий список. І тут є одна, але дуже важлива порада. Ці твори треба не просто пройти чи прочитати короткий переказ, їх треба аналізувати. Що це означає? Це означає розібратися, яка тема, яка ідея, хто герої, які проблеми піднімає автор, які художні засоби використовує. Просто подивіться на цей список, яка різноманітність. Тут і полум'яний Кавказ Шевченка, і філософський Мойсей Франка, і магічна лісова пісня Лесі Українки. А ще психологічний надрив Хвильового, урбаністика Підмогильного, історична епопея від Ліни Костенко і захопливі тигролови Багряного. Кожен твір – це цілий всесвіт. А тепер увага! Поговоримо про те, що багато хто пропускає, а потім шкодує. Це така собі секретна зброя, справжній лайфхак для того, щоб отримати кілька, здавалося б, легких, але дуже важливих балів. Мова йде про наголоси. Так-так, ви не дочули. В офіційній програмі є цілий додаток, список слів, правильний наголос, у яких потрібно знати. Це не просто порада, це обов'язкова частина програми, яка перевіряється на тесті. І це не п'ять і не десять слів, їх там понад сто п'ятдесят. Здається, багато, але якщо вчити потроху і системно, то це абсолютно реально. І це, по суті, гарантовані бали, які просто лежать і чекають, щоб їх забрали. Давайте подивимось на кілька таких хитрих слів. Наприклад, правильно казати «випадок», а не «випадок», «одинадцять», а не «одинадцять». І, звичайно, «завдання», а не «завдання». Український наголос – штука рухлива і часто не піддається логіці, тому тут єдиний шлях – просто вивчити цей список. Окей, ми пройшлися по всіх основних частинах програми. Тепер найголовніше – як усе це зібрати докупи? Як з усього цього хаосу інформації скласти просту і зрозумілу дорожню карту до успіху? А ось і він, наш план всього з чотирьох кроків. Крок перший – розкладаємо програму на дві частини – мова і література. Крок другий – у кожній темі звертаємо увагу на дієслова – аналізувати, порівнювати, визначати. Крок третій – беремо список літератури і проходимо його системно, твір за твором. І крок четвертий – приділяємо окремий час на зазубрювання списку наголосів. Все, величезна гора роботи перетворюється на невеликі, зрозумілі кроки.
І знаєте, який головний висновок з усього цього? Програма ЗНО – це не стіна, яку треба пробити, це карта, яка веде до скарбу. Якщо правильно нею користуватися, вона не лякає, а навпаки, допомагає, показує шлях і забирає страх невідомості. Що ж, тепер маршрут прокладено, карта є, залишається лише одне питання – яким буде перший крок у цій подорожі? Можливо, це буде розбір першої теми з фонетики або прочитання першого твору зі списку. Не так важливо, з чого саме почати. Головне – зробити цей перший крок. Успіхів!